Вітаю! Монетка України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з алюмінієвої бронзи. Штамп один тринадцять А А М. Брак зміщення канту. На аверсі монети зображений тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монети має мілку насічку і реверс монетки має по центру напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І, як бачимо, штамп самої монетки, малюнок зміщений вправо, скошений, що робить ціну даної монети дорожчою номіналу в сотні, а то й тисячі разів. Якщо у вас є цікаві браки такого типу, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.